Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військове і о, про озброєне будемо говорити із військовим аналітиком, оглядачем Олександром Коваленком. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Друзі, долучайтесь до нашої спільноти, до фокусу на YouTube, а також, звісно ж, залишайте свої вподобайки, пишіть свої думки про нашу розмову у коментарях. Ну і подивіться, знизу є посилання на мій особистий телеграм-паблік, буду радий бачити вас там також. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, звісно ж, в першу чергу про найгарячішу точку на мапі російсько-української війни – Авдіївка. Вже підтверджена офіційна інформація про та, про те, що серед усіх підрозділів там воює зараз і обороняє місто третього Ш Б Р. І це одна з найбільш боєздатних е, частин українського війська, так? Тому е, ці новини, які опосередковано підтверджують, що поступово готуються здавати місто, якщо я правильно розумію, як вони вписуються е, з тим фактом, що там зараз воюють наші герої, от наші найбільш боєздатні е, хлопці та дівчата?
А, тобто сто десята вона не боєздатна.
Ну, зараз саме питання про третього Ш Б Р. сто десята, звісно ж, також сталі.
І не тільки сто десята.
Серед усіх, я сказав, серед усіх. Не лише третя О Ш Б Р зараз тримає Авдіївку, це відомо.
Так от, а, щодо а, третьої. А, тройка – це в першу чергу штурмова бригада, яка себе демонструє як найбільш досвідчена в питаннях міських боїв. Якщо треба когось виводити, яко, коли треба когось а, прикривати, якщо потрібна ротація підрозділів, які вже не перший місяць ведуть досить серйозні бої з ворогом, який є превалюючим за кількістю не тільки особового складу, не тільки механізованої компоненти, але, окрім всього іншого, ще артилерійської компоненти, авіаційної і багато інших, то саме трійка, вона є найбільш такою, ну, скажімо так, на яку можна покластися. І щодо Авдіївки, то це було зрозуміло ще в жовтні, що Авдіївку будуть залишати, не здавати, а саме залишати. А, бо а, ще десятого жовтня, коли розпочалися наступальні дії росіян, було зрозуміло, сотня а, одиниць техніки, які були знищені. А, майже шість тисяч особового складу, які були а, ліквідовані. Що повинне командування в такому разі робити, якщо вони несуть ось а, такі втрати, як механізованої та людської компоненти? Вони повинні замислитись, а чи дійсно нам є сенс зараз здійснювати ці наступальні дії, штурмові дії в цій локації. Можливо, ми можемо переорієнтуватися на щось інше, але ні. Замість цього російське командування почало збільшувати своє угруповання біля Авдіївки за рахунок інших груп військ, безпосередньо групи військ «Центр». Вони почали продовжувати перетягувати підрозділи сорок першої загальновійськової армії, другої загальновійськової армії під Авдіївку. Зараз ми можемо спостерігати за тим, як деякі підрозділи дев'яностої танкової дивізії продовжують передислокуватися саме під Авдіївку. Тобто російське командування, воно до кінця ще не впевнено, що вони можуть досягнути своєї мети біля цього маленького міста, яке не має повної, навіть, ну, скажімо так, якого площадь не повні двадцять дев'ять квадратних кілометрів. І все це вказує на те, що вони ладні нехтувати людськими життями, нехтувати механізованою компонентою будь-усім. Заради чого? Заради того, щоб захопити це маленьке містечко. Отже, воно повинно було бути захоплено апріорі. Бо коли той, хто нехтує людським життям, він е, досягає своєї мети. Але е, якою ціною? Е, Авдіївка – це саме той яскравий приклад того, як ми зараз ведемо е, війну на виснаження з російськими окупантами. У нас на сьогодні досить обмежений ресурс. У нас обмежений ресурс, е, який ми отримуємо від наших міжнародних партнерів, інструментарію, який ми можемо протидіяти російським окупантам. У нас обмежений ресурс і людський. Ми не можемо розподіляти його настільки, щоб повноцінно закривати ті локації, де ми не можемо забезпечити, наприклад, повне артилерійське прикриття. Ми зараз воюємо в обороні, але без артилерії. У нас майже немає артилерії. Коли артилерійська батарея робить двадцять-тридцять пострілів на добу, то це артилерійської батареї нема, вона відсутня. Отже, ми зараз через, ми знаємо, які події в США, в Конгресі, на Капітолійському холмі, ми розуміємо, чому в нас так складаються ці обставини. І саме тому треба сприймати Авдіївку, як вона є. Авдіївка зараз на себе стягує основний масив російського ресурсу. Ми, наскільки зможемо, будемо його знищувати. Але тут не треба бути якимось оптимістом. Так, у нас будуть контратаки, так, у нас будуть вдалі якісь, ну, дуже цікаві такі рішення в міських умовах, за межами міста. Але Авдіївка, вона втрачена. І це було зрозуміло ще десятого жовтня.
І скажу так, зараз трійка, вона виконує свій функціонал. Вона найбільш досвідчена в питаннях міських боїв, і вона може допомогти тим підрозділам, які виснажені не тільки фізично, а й емоціонально, психологічно, провести максимально ефективну ротацію. Далі події будуть вже відбуватися відповідно до того, щоб максимально виснажувати нашого ворога, при цьому тримаючи ті позиції, які ми зможемо тримати, також максимально довго.
Пане Олександре, от дещо вражає оцей доконаний факт про те, що Авдіївка зараз тимчасово вже буде не наша, але дійсно це війна і про відведення військ. От наскільки я розумію, аналітики зазначають, що ось цей от перешийок, оця дорога життя воістину, яка продовжує е, залишати можливим е, факт постачання боєприпасів і в іншу сторону евакуації поранених, е, вона зараз під контролем ворога. Там менше кілометра, якщо не помиляюся, е, і все прострілюється. Чи підтверджуєте цей факт і чи буде можливість так за таких умов е, в критичний момент вивести наших хлопців, аби не перетворити Авдіївку у Маріуполь, коли у нас е, були заблоковані наші герої свого часу?
Ну, з часів Маріуполя у нас було багато е, критичних також ситуацій, але жодного разу ми не бачили саме е, оточення. А, тому ми знаємо, як виходити з цих е, таких складних е, сценаріїв. А щодо контролю, контроль він буває різний. Є контроль вогневий, є контроль фізичний. Фізичного контролю на нуль п'ять сорок два зараз нема, навіть в межах міста. Там, де був індустріальний проспект, вони змогли вийти на індустріальний проспект, який є міським продовженням нуль п'ять сорок два. Зараз їх звідти відтиснили, і є відповідний невеликий, але все ж таки буфер безпеки. А отже, згідно з цим буфером безпеки будуть діяти в подальшому. Як на мене, мені здається, по-перше, ми зараз залишаємо «Зеніт», саме цю локацію. А далі,
Південна частина міста, так?
так, це саме південь. А далі ми, я думаю, будемо виводити з приватного сектора наших, наші підрозділи на дев'ятий квартал. І основні дві локації, по якому, основні дві локації, на яких ми будемо зберігати контроль достатньо довго, це дев'ятий квартал та Коксохім. Дев'ятий квартал має дві польові дороги, з якого можна вийти. Вони, ну, там є відповідна якість цих шляхів, але можна виводити саме з дев'ятого кварталу через них, а з Коксохіму це пряма нуль п'ять сорок два. Отже, це буде найближчим часом, як на мене, дві основні локації, де ми будемо тримати оборону.
Пане Олександре, в нас так повелося в суспільстві, що люди розбираються в трьох речах – це політика, медицина і спорт, а зараз війною ще всі військовими експертами стали. Моя робота проста, я запитую у людей знаючих, у більш компетентних, те, що турбує мене і все суспільство, і відслідковую за повідомленнями в соцмережах, що дійсно всі такі дуже некомпетентні стали в цих військових справах, і дивуються, чого ж оці от е, фланги, за якими наступають росіяни, не обрізаються, чому по них сили оборони України не б'ють, а заходять в саме місто. Ви можете їм пояснити, аби заспокоїти?
А ресурс? Який ресурс? Дійсно, якщо подивитися, як зараз росіяни розміщуються навколо Авдіївки, які в них позиції, то дійсно, якщо бути якимось там генієм тактики та стратегії, то можна або навіть і не бути цим генієм, щоб побачити, що де в деяких місцях можна зробити навіть таку ситуацію, що навіть росіяни опиняться в оточенні.
Угу.
Саме буде котел для росіян в деяких місцях. Але питання в іншому. Те, з чого, в принципі, наша з вами розмова і розпочалася. А ресурс, інструментарій. Для цього відповін, повинен бути відповідний інструментарій. Як ти будеш ворожі війська брати в оточення, коли у тебе не вистачає артилерії, боєкомплекту? При цьому у ворога не тільки кількісна перевага, а також є ще підтримка механізованої компоненти, якої також є е, кількісне домінування з інших плацдармів, але і повне, повний контроль повітряного простору, тактичну авіацію. Як ти це будеш робити? От і питання – ніяк. Ти можеш зробити так, щоб умови в самому місті були максимально сприятливими для твоїх е, підлеглих, щоб вони не опинилися в оточенні. Але зробити оточення для ворога навіть тоді, коли це можливо, на жаль, ми не можемо цього зробити. І в даному випадку треба дякувати республіканській партії в першу чергу за те, що ми на сьогодні залишились без, без а, більшості а, того функціоналу, який в нас був. Дякуємо, Майк Джонсон.
Зараз, якщо уявити, що просто в цю хвилину десь у Вашингтоні ставиться підпис під законопроєктом про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню, або от нещодавно звернув увагу, пропагандисти кажуть Таїланду, так, настільки росіяни розбираються у повістці день, денній на Росії, в США, перепрошую. Якщо просто зараз поставлять цей важливий підпис для України і одразу ж почнеться постачання снарядів, у нас ще є можливість врятувати місто? Чи все ж таки зараз е, йде відлік, ну, буквально годин?
Ні.
У нас такої можливості не буде. Навіть якщо зараз буде підпис. Тому що на це постачання потрібно буде відповідна кількість часу, тижнів. Це не тільки логістика від США до Європи, з Європи до України, але це ще й по Україні логістика, розподілення боєкомплекту.
Я просто от дуже сильно мрію і сподіваюся, а раптом десь у Польщі є логістичні хаби, і першим ділом звідти підуть, а вже потім будуть заповнювати їх е, тими снарядами, які передбачались Україні. Це неможливо, так, пане Олександре?
Умовно можна собі так собі це уявити, але ні. Так це воно не спрацює зараз. Так воно могло працювати в двадцять другому — двадцять третьому році. Хіба що тільки якщо це через Європу підуть, але це також потрібно буде, щоб відбувалися якісь погодження, домовленості відповідні, на це також потрібно час, можливо, навіть менше, якщо ми говоримо про пряме постачання, безумовно. Але з іншого боку, ми зараз маємо ситуацію, коли ворог вже зайшов в місто. І тут ситуація ось яка. Коли він знаходиться в місті, він тримає свої позиції. Це як пухлина. Її дуже важко вирізати. І навіть коли ти маєш відповідний ресурс. Тому, якщо тут буде виникати питання, що ми будемо робити надалі, або ми будемо займати дійсно більш вигідні позиції, або ми будемо намагатися контратакувати, і при цьому використовуючи той ресурс, який ми так довго чекали, який тільки надійшов, а де він ще потрібен? А він потрібен ще в районі Куп'янську, він ще потрібен Часову Яру, він ще потрібен в Запорізькій області, Вугледар, Новомихайлівка. Багато де це потрібно. Навіть правий берег е, е, Херсонської області, щоб підтримувати наш плацдарм на лівому березі. Е, тому тут буде рішення прийматися, ну, м'яко кажучи, а скільки ми отримуємо в першому пакеті допомоги? Нам зараз підписують е, бюджет, е, формується перший пакет допомоги, що нам нададуть? сімдесят п'ять тисяч боєприпасів чи сто тисяч боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру? Чи що ще? А скільки, наскільки цього нам вистачить, якщо ми почнемо активно контратакувати? Тобто є багато ось таких факторів, які можуть впливати на те рішення, а що робити далі?
Говорячи про Авдіївку, якщо от зараз буде відвід наших військових, куди вони будуть відводитись, чи можна так собі спрогнозувати, що лінія фронту буде цілком вирівнюватись і цей клин перестане існувати, а там є куди відходити? Чи знаєте, пане Олександре, чи підготовлені вже позиції для наших військових?
Я думаю, що в принципі ми будемо відходити туди, де нам буде найбільш вигідніше продовжувати виснажувати ворога. Росіяни, вони самі, якщо вони захоплять Авдіївку, вони не будуть одразу спрямовувати свої зусилля на розширення плацдарму. Вони не будуть одразу так просуватися кудись там на Покровськ, давайте з Покровська на Дніпро і все таке інше. Ні. Ну, це взагалі навіть нереалістично. Вони після цього, скоріш за все, займуться відновленням боєздатності підрозділів. Вони будуть займатися тим, що вони будуть відновлювати людський ресурс, технічну складову, механізовану складову. Вони розпочнуть підготовку до, ну, ну не те, що підготовку до так званих виборів, але саме на виборах вони на, змушені будуть набрати відповідну кількість людського ресурсу, щоб компенсувати втрати і створювати нові підрозділи. Тобто в них почнеться процес перегрупування, передислокації і так далі, і таке інше. Вони будуть намагатися зберігати достатньо високий рівень тиску на Новомихайлівку, вони будуть намагатися продовжувати тиснути на Часів Яр, Куп'янськ, але, в принципі, основний тиск, каталізація цих подій, вона все ж таки буде на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, якщо ми говоримо про Куп'янськ, якщо ми говоримо про Часів Яр, то це вже проект російського командування та його військово-політичного керівництва саме на другу половину двадцять четвертого року, скоріш всього, саме на осінь. Десь приблизно в жовтні ми будемо говорити про Куп'янськ і будемо говорити про Часів Яр, так само, як про Авдіївку.
Себто свою роботу із виснаження е, сил окупаційної армії е, Авдіївка виконала на п'ять з плюсом, так?
Да, більш ніж. Вона зробила навіть більше, аніж зробив свого часу Бахмут.
Угу. Е, ну і наостанок, от, е, дуже добре пам'ятається мені історія деокупації Ізюму, так, Ізюма нашого. Е, і якщо там згадувати, там була річка, в Авдіївці е, Коксохім е, мною розглядається як така складна історія, яку важко взяти. Те, що зараз відбувається з Авдіївкою, рівняється із землею, але місто ще нагадує себе довоєнне, обриси зберігаються. І потім, якщо говорити про деокупацію військовим методом, Цей потенціал оборони у міста вже знатно підпсований саме окупантами, щоб їм буде важче це зберігати, ніж нам нині.
Так, безумовно, особливо коли вони його повністю захоплять, якщо захоплять, то безумовно там буде зруйновано все вщент. Але головне не це. Коли ми будемо о, звільняти наші території, то ми будемо знищувати ворога, який буде мати значно менший потенціал, аніж зараз. Е, тому що е, зараз, знову ж таки, ми говоримо про війну на виснаження. Чого достатньо у Росії? У Росії достатньо м'яса.
Угу.
Чого у Росії все ж таки недостатньо і що може закінчитися? Це залізо. І оце і є а, війною на виснаження. А, ми зменшимо їх потенціал заліза. А, м'ясо буде завжди. Але м'ясо без заліза у Росії не працює. От і все. А, для нас головне, щоб ми максимально а, зберігали наш потенціал досвідчених професіоналів, наших військових, але при цьому і мали постійне забезпечення від наших міжнародних партнерів. Тільки в, при такій формулі ми можемо дійсно якісно в майбутньому протидіяти російській агресії та звільняти наші території. Якщо так буде, то це не важливо, це буде Авдіївка, це буде Бахмут, це буде Мелітополь, це буде Маріуполь. Неважливо, що це буде. Це буде Севастополь. В будь-якому разі, якщо в них буде тільки людський ресурс для протидії, ну, скажімо так, маршові батальйони, умовно кажучи, а, а в нас буде повна штатна комплектація та повністю сформовані підрозділи, то вони нічого не зможуть нам протидіяти.
Дуже сильно будемо очікувати, коли ж нарешті надійде до нас те саме залізо. Ось навесні обіцяють еф шістнадцять, і, і політики заявляють, що все йде за планом, за графіком. Тож сподіваюся, що при наступній розмові будемо вже буде обговорювати з вами, пане Олександре, якісь результати передачі техніки і як це буде відображатися на полі бою. Олександр Коваленко, військовий аналітик, оглядач, з нами був на зв'язку. І сильно вдячний вам, друзі, за те, що також долучаєтеся. Кожну вподобайку, кожен коментар відслідковуємо і дякуємо вам за них. І підписуйтесь на Фокус, якщо чомусь цього досі не зробили. Мене звати Павло Ковальчук. Зустрінемось у наступних розмовах.